Дітки, я вітаю вас! Хочу запросити на своє заняття із грамоти. І, як завжди, перед початком заняття з грамоти нам треба погратися з нашими язичками. Спочатку помісимо тісто. Висунули язичок та кусаємо його легенько своїми зубками. Так, молодці. Скуштували смачне солодке варення. Верхню губку облизуємо, потім нижню. Верхню, потім нижню. Так, тепер перетворилися на дятла. Постукали, як дятел, язичком. Д-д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 . Молодці. Перетворюю вас на малярів. Наш язичок буде це наш пензлик. І нашим пензликом верхнє піднебіння за верхніми зубками ми ніби пофарбуємо. Підняли язичок вгору. Так. А тепер покатаємо язичок на гойдалці. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. Покатаємо язичок на конячці. Так. Покажемо, як ходить годинничок. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. І зробили голочку. Висовуємо тоненький язичок. Швидко. Висунули, заховали, висунули, заховали. Молодці. Діти, скажіть мені, будь ласка, що ми вивчаємо на грамоті? Букви та звуки. Правильно. Звуки ми що? Чуємо та вимовляємо, так. А букви? Бачимо та пишемо. Молодці. Сьогодні на нас у казковому містечку Алфавіт чекає літера, що схожа на четвірку, а проведе до неї нас Червона Шапочка. Діти, яким звуком починається ім'я нашого казкового героя? Червона Шапочка. Звуком Ч. Правильно. Під час вимови звука Ч широкий кінчик язичка змикається з твердим піднебінням. Спробували вимовити Ч, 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 Ч. Так, дітки, звук Ч – це приголосний звук. Ми його не співаємо, як А, О. Він приголосний. І Червона Шапочка хоче з нами пограти в гру «Упіймай звук». Я буду називати звуки, а ви повинні в долоньки піймати тільки звук Ч. Добре? Давайте спробуємо. А, Р. Ч. Піймали, молодці. У. С. С. Ч. Ч. Піймали, молодці. Т. Т. Ч. Ч. Піймали, молодці. Тепер спробуємо почути звук Ч в словах. Треба піймати те слово, в назві якого є звук Ч. Слухаємо. Чай. Піймали, молодці. Ананас. Ні, немає. Чайка. Чайка. Є, так. Нога. Нога. Немає. Річка. Річка. Є. Черепаха. Ч. Черепаха. Є. Круг. Круг. Немає, молодці, уважні були. Давайте роздивимося, що в нас є за малюнки, які нам приготувала Червона шапочка. Хто це? Черепаха, човен, чайка, часник, чашка, чайник. Послухайте, будь ласка, ще раз ці слова. Черепаха, човен, чайка, часник, чашка, чайник. На який спільний звук починаються ці слова? На звук Ч. Правильно. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. Подивіться, літера Ч, подивіться, вона дійсно схожа на цифру 4. Стілець, подивіться, перевернули догори ніжками, і теж воно стало схоже на букву Ч. Молодці. Давайте трішки відпочинемо, що засиділися ми. Встаємо на ніжки. Встаємо, встаємо. Швидко встали, посміхнулись, посміхнулись. Вище, вище підтягнулись, потягнулись, потягнулись вгору. Нумо, плечі розпряміть. Підніміть їх. Опустіть. Вправо, вліво поверніться. Рук колінами торкніться. Доторкнулися. Сіли, встали. Сіли, встали. І на місце дружно встали. Молодці, сідаємо на місця, сідаємо. А зараз давайте повторимо з вами чистомовочку. Спочатку я читаю рядочок, потім ви його повторюєте. Ча-ча-ча, вибігло курча. Повторіть, будь ласка.
Чі, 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 в мене є ключі. Чу, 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 на ракеті я лечу. Че, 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 влітку сонечко пече. Чи, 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 ти на мене не кричи. Ач, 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 ой смачний калач. Іч, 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 на дворі настала ніч. Чок, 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 повна хата грушечок. Так, рушаємо далі, пограємо в гру «Місце звука в слові». Ми будемо визначати місце звука Ч в слові. Звук, нагадую, може стояти на початку слова, всередині або в кінці слова. Перше, діти, в нас слово очерет. Очерет. Де ви чуєте звук Ч в слові очерет? Всередині, правильно. Друге слово чоботи. Чоботи. Де ви чуєте звук Ч в слові чоботи? На початку, так. Наступне слово, діти, піч. Піч. Де ви чуєте звук Ч в слові піч? В кінці, звичайно, молодці. Наступне слово чуб. Чуб. Де ви чуєте звук Ч в слові чуб? Чуб. На початку слова, вірно. Наступне слово меч. Меч. Де ви чуєте звук Ч в слові меч? В кінці слова, звичайно. І останнє слово, діти, печиво. Де ми чуємо звук Ч в слові печиво? Всередині, звичайно, молодці. Я приготувала для вас гру «Нісенітниці». Букви в деяких словах переплутались або помінялися. Ось, і нам треба відновити ці слова. Давайте спробуємо. Коса стрибнула через паркан. Діти, я все вірно сказала? Коса стрибнула через паркан. Коза, звичайно ж. Далі. Колова дає смачне молоко.
Корова, звичайно. Я вдягнув на голову жабку. Я вдягнув на голову жабку. Шапку, звичайно. По дереву стрибає булка. Білка, звичайно ж, стрибає. Молодці. Так, дітки, а зараз давайте почитаємо з вами коротенькі слова. Якщо ви правильно прочитаєте слово, то з'явиться зображення, це, що ми прочитали. Давайте спробуємо разом прочитати. Кіт. Що за слово? Кіт. Котик з'явився. Правильно. Наступне слово. Кит. Кит. Правильно. Далі читаємо. Дім. Дім. Вірно. Дим. Дим. Молодці. Дуб. Дуб. Правильно. Зуб. Зуб. Лис. Лис. Правильно. Ліс. Ліс. Так, молодці. А тепер давайте спробуємо прочитати довше слово. Читаємо разом. Внизу. Ма, ли, на. Малина. Так. І наступне слово. Ка, ли, на. Калина. Молодці. Правильно прочитала. Щось наша нова літера засумувала. Вона хоче зустрітися з іншими літерами. Давайте їй допоможемо. Ча, чо, чу, че, чі, ач, оч, уч, еч, іч. Прочитайте мені, будь ласка, ось цей склад. Тепер цей. Тепер цей.
Молодці! А зараз я хочу вам прочитати невеличку розповідь про часник. Ви повинні його послухати, бо потім я буду задавати питання. Часник від усіх хвороб. Багато написано віршів про красу тюльпана, про чудові пахощі лілії. Часник – їхня рідня з тієї самої родини лілійних. Проте красенем його не назвеш. У стародавній Греції тим, від кого тхнуло часником, заборонялося заходити до храму Афродіти Лівійської. Часник має багато ворогів, але і багато прихильників. У долині річки Нілу до наших часів збереглася піраміда Хеопса. 146 метрів заввишки, найбільша з кам'яних споруд світу. Її збудовано з витесаних і щільно припасованих один до одного 2 мільйонів 30 тисяч каменів вагою 2 тонни кожен. 20 років будували піраміду Хеопса. 10 тисяч рабів. Якби хоч один із них захворів, почалася б пошесть. Під спекотним сонцем зараза поширюється блискавично. І для того, щоб раби не захворіли, їм щодня давали їсти цибулю та часник. За час будівництва піраміди, як свідчив напис на камені, на ріпчасту цибулю, порей і часник витратили 1600 талантів тогочасних грошей, тобто понад 40 тонн чистого срібла. Часником у стародавньому Єгипті лікували всі хвороби – від нежиті і зубного болю до прокази, божевілля і навіть чуми. Єгиптяни навіть клялися цибулею і часником. На Україні діти теж вірили у чарівну силу часника. Його клали в таку спеціальну хусточку та підвішували дитині на шию, щоб дитинка дихала цим часником. Так, у стародавньому Римі воїни перед боєм жували білі зубки часнику. Тим самим вони вірили, що це надає їм сили і робить їх хоробрішими. В Англії ще й досі влаштовують бої з півниками, двох півників зводять, щоб вони у силі позмагалися своїй. І є в них таке повір'я, що якщо перед боєм дати півнику з'їсти часнику, то він стає непереможним і обов'язково переможе. А зараз, діти, хто уважно слухав, я вам задам питання. Ви маєте сказати так чи ні. Чи лікували часником у стародавньому Єгипті всі хвороби?
Так. Чи вірили у чарівну силу часнику в Індії? Так. Чи жували зубки часнику перед боєм воїни в стародавньому Римі? Так, звичайно, молодці, добре все послухали і запам'ятали. Давайте з вами прочитаємо ще слова. Читаємо разом. Но, га. Що за слово? Нога. Го, ло, ва. Що за слово? Голова. Ме, ду, за. Що за слово? Медуза, молодці. А зараз, дітки, прочитаємо, будь ласка, ще одні слова. Читаємо разом. Ра, к. Що за слово? Рак. Ди, м. Що за слово? Дим. Со, ва. Що за слово? Сова. Кіт. Що за слово? Кіт. Пес. Що за слово? Пес. Зуб. Що за слово? Зуб. Прочитайте мені, будь ласка, ось це слово. Так, ось це. Молодці. І ось це. Молодці. А зараз, дітки, я вам пропоную невеличкий диктант. Я вам назву слово по літерах, ви маєте його записати і прочитати, що за слово вийшло. Взяли олівчик, взяли аркуш паперу і пишемо слово С, О, М. Пишемо по черзі зліва направо. С, О, М. Так. Що за слово у вас вийшло? Сом. Правильно. Нижче пишемо наступне слово. З, У, Б. З, У, Б. Що за слово?
Зуб. Правильно. І пишемо останнє слово. Тут, будьте уважні, чотири літери. С. Пишемо С. О. В. А. Перевіряємо. С. О. В. А. Що за слово вийшло? Сова. Молодці. Правильно. Всі ви добре сьогодні працювали. Скажіть мені, будь ласка, з якої казки або хто казковий герой до нас сьогодні завітав? Червона шапочка, так. Яку літеру ми сьогодні вивчили? Літеру Ч. Правильно. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалось заняття. Я бажаю вам гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!